У Чернігові з 1 вересня стартував проект щодо залучення жителів міста до розподілу коштів міського бюджету на наступний рік. Парсетипаторний бюджет або бюджет участі для нашого міста є новинкою. Він передбачає безпосередню участь мешканців у розподілі бюджетних коштів. Вже зараз чернігівці можуть пропонувати власні проекти на розгляд міської ради.
На черговій сесії міської ради минулого тижня було схвалено положення про громадський бюджет, бюджет участі міста Чернігова. Документом визначені часові рамки проєкту. Так, упродовж 2 тижнів з 1 по 15 вересня цього року триватиме прийом документів у відділі зв'язків з громадськістю міської ради. Потім, із 16 вересня до 4 жовтня, пропозиції будуть перевірятися працівниками міськради. Ну, на що перевірятися? На реалістичність, можливість реалізувати проєкт впродовж року. Зараз стартує інформаційна кампанія до зустрічі в мікрорайонах щодо розробки проєктів участі бюджету.
Міський голова Олександр Соколов наголосив, що Чернігів разом із Полтавою та Черкасами є піонерами у запровадженні громадського бюджету. Він також підкреслив, що перший рік реалізації бюджету участі має свої особливості. Процедура проходить у досить стислі терміни. Але голосування за проекти відбудеться вже у жовтні, щоб потім фінансові витрати на проекти-переможці були окремим рядком включені до бюджету Чернігова на 2016